Уяви будильник з двадцяти тисяч деталей, що одночасно відповідає за тридцять сім трильйонів клітин. Він сидить у тебе в голові і щодня вирішує, бадьорий ти чи зомбі. Перше сонце б'є в очі, супрахіазматичне ядро, крихітний диригент, вирубає мелатонін, підкидає кортизол і гріє тіло на пів градуса Цельсія. А десять хвилин під ранковим світлом десять тисяч люкс синхронізують біогодинник краще, ніж будь-яка мелатонінова пігулка. А увечері блакитний спектр падає нижче двохсот люкс, супрахіазматичне ядро вмикає шишкоподібну залозу, і мелатонін росте в триста разів.
What in heaven's name?
Що ти верзеш?
Увечері переведи гаджети в нічний режим після дев'ятнадцятої години, а на ніч вимкни нічник, навіть вісім люкс збивають нічний гормон наполовину.
Wow.
Регулярно лягаєш з запізненням на дві години? Шанс схопити інсульт або інфаркт підростає на десять відсотків. Формула гарного почуття проста: ранкові сонячні ванни, плюс тепле світло ввечері, плюс темна прохолодна спальня. Внутрішній годинник цокає, а ти літаєш.
Abracadabra, ama unana.